Самий крутий аксесуар до зарядної станції — це ось така тележка. Ручка йде телескопічна, є фіксатор під будь-який зріст, чудові колеса, легко маневрується. Знизу ми бачимо ось такі болти для фіксації станції. Вона фіксується прямо до станції в спеціальні роз'єми. Ви не хвилюєтесь, що вона у вас злетить, коли ви будете їхати. Тобто повністю все зафіксовано. Зарядною станцією можна користуватися як горизонтально, так і в вертикальному положенні. Є доступ до розеток і до зарядки станції. Ось такі колеса із такого плотного пластику. Дуже чудово все зроблено, надійно. З цим аксесуаром ви не будете хвилюватись, хто саме вам відвезе вашу зарядну станцію. Дуже добротний аксесуар, все чудово зроблено і досить надійно. Так що можете замовляти. А з вами був Ігор, компанія Tehno Smart. До речі, в нас для наших підписників нашого телеграм-каналу завжди знижки. Не забудь підписатись тут і в шапці профілю в телеграм-каналі.